Я подивився статистику по Харківській Салтовці. чотириста тисяч населення. Оформлено тільки десять відсотків. Що це означає? Що кожен громадянин країни, кожен житель Салтовки, який повинен був отримати субсидію і не отримав її, тому що органи місцевої влади її не оформили, просто позбавлений можливості отримати п'ятсот, триста, тисячу гривень. Все залежить від розміру субсидій. Тобто у людей з кишені витягнули сотні гривень. Я це розцінюю. Більше того, ми подивились по іншим областям. По окремим містам, мери міст і органи місцевого самоврядування умисно саботують оформлення субсидій для українських родин. По окремим містам органи місцевої влади умисно витягують з кишень українців гроші, які державний бюджет дав для компенсації, але громадяни їх не можуть отримати, тому що не оформлена субсидія. Такі випадки Херсонської області, Сумська область, Харківська область, випадки по Запоріжжю. Тобто я це розцінюю як саботаж і диверсію і просто боротьбу проти громадян країни. Тарифи дійсно піднялись, але той, хто потребує допомоги, всі отримують допомогу від держави. І мною дано доручення Службі безпеці та Міністерству внутрішніх справ невідкладно по цим містам розібратися, чому органи місцевої влади саботують оформлення субсидій і позбавляють людей можливості отримати гроші для оплати за житлово-комунальні послуги. І Харків тут взірцевий, але сумно взірцевий.